Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні з вами я, пані Світлана. Сьогодні в нас буде дуже цікаве заняття з художньої літератури. Ми поговоримо про дуже важливі речі. Ми будемо говорити про хліб. А ще ми пограємо у дуже цікаві ігри і спробуємо вивчити віршик Марії Чепурної "Окрайчик". Пропоную пограти в гру "Відгадай найбільше виробів". Уважно розгляньте картинки виробів із борошна і назвіть їх. Що це? Бублик, правильно. А це що? Так, це кекси. А це що? Уважно подивіться. Пампушки, вірно. А це що? Батон, розумнички. А це що таке гарне? Це коровай. А це що? Здогадалися? Це печиво, молодці. А це що таке смачненьке на вигляд? Це пиріг, молодці. А це що? Здогадалися. Так, це торт. А це що? Рогалик, вірно. Уважно подивіться, що це? Вареники, молодці. Це смачне тістечка, молодці. А це що? Пиріжки, молодці. Це що таке? Рулет. А це Це житній хліб. Тож ми з вами пригадали, що можна зробити з борошна і як ці вироби називаються. А зараз я хочу у вас запитати, чи знаєте ви, що таке окрайчик? Ні, не знаєте? Тоді я вам розповім. Окрайчик – це хлібна скоринка, яка має характерний золотисто-коричневий колір і має приємний духмяний запах. А зараз ми з вами спробуємо вивчити віршик Марії Чепурної «Окрайчик».
Мама з поличка прийшла і гостинець принесла. В полі зайчик чебиряв, нам окрайчик передав. Хто до крихти з'їсть окрайчик, буде бігать, наче зайчик. Діти, вам сподобався вірш? Сподіваюсь, що так. Давайте повторимо разом. Мама з поличка прийшла і гостинець принесла. В полі зайчик чебиряв, нам гостинець передав. Хто до крихти з'їсть окрайчик, буде бігать, наче зайчик. Повторимо ще раз. Мама з поличка прийшла і гостинець принесла. В полі зайчик чебиряв, нам гостинець передав. Хто до крихти з'їсть окрайчик, буде бігать, наче зайчик. Спробуємо ще повторити віршик. Мама з поличка прийшла і гостинець принесла. В полі зайчик чебиряв, нам окрайчик передав. Хто до крихти з'їсть окрайчик, буде бігать, наче зайчик. Діти, спробуйте самі розповісти віршик. Які ви молодці!
А зараз, дітки, я хочу запропонувати вам пограти в гру, яка називається «Хліб який?». Уважно слухайте і запам'ятовуйте, як можна сказати про хліб. Слухайте уважно і повторюйте.
Якими словами ми можемо назвати хліб? Повторюйте за мною. Хліб який?
Вірно, пшеничний. Хліб який? Український. Ти молодець. Хліб який? Домашній. Так. Хліб який? Правильно, м'який. Хліб який? Гостинний. Який хліб? Так, гарячий. Хліб який? Круглий, вірно. Продовжуємо далі. Хліб який? Святий. Хліб який? Чорний, вірно. Хліб який? Так, пахучий. Хліб який? Весільний. А ще який хліб? Так, нарізаний. Хліб який? Смачний. Який ще хліб? Золотий, вірно. Хліб який? Білий.
От і закінчилось наше заняття. Давайте ми з вами пригадаємо, що сьогодні ми робили на нашому занятті. Сьогодні ми говорили про хліб, про те, що можна зробити з борошна і як воно називається. Пригадали, як називаються наші страви. А ще ми з вами пограли в гру «Хліб який?», і ми тепер дізналися про те, як можна сказати багато слів про хліб. І найголовніше, ми сьогодні з вами вивчили віршик Марії Чепурної «Окрайчик». Давайте з вами разом повторимо віршик, а потім ви самі розкажете татам і мамам, а може знімете відео і мені надішлете, і я буду дуже-дуже вам вдячна за ваші відео. Давайте повторимо, пригадаємо наш віршик.
Мама з поличка прийшла і гостинець принесла. В полі зайчик чебиряв, нам гостинець передав. Хто до крихти з'їсть окрайчик, буде бігать, наче зайчик. Молодці, розумнички! До побачення, до нових зустрічей!